Доброго дня! Я психолог Гончаренко Дар'я, закладу дошкільної освіти номер двадцять чотири, місто Херсон. Дітки, сьогодні ми з вами виконаємо вправу «Відгадай», яка допоможе вам виділити ознаки, які характеризують певний об'єкт. Ви готові до першої загадки? О, який гарний! На маківці гребінець. Він не будильник. Всіх зранку будить. Пихата хода. Діти, ви відгадали, хто це? Так, молодці! Це півник. Ви розумнички. Наступна загадка. Ви готові? О, великий хвіст, великі роги. Голодна мука, сита жує, всім дітям молочко дає. Хто це? Так, дітки, це корівка. Ви розумнички. Наступну загадку відгадаємо. Це вірний друг. Гавкає, кусається, чужих в двір не пускає. Хто б це міг бути? Так, молодці, це наш чотирилапий вірний друг песик. Ви відгадали наших тваринок, які ви розумнички. А зараз я вас навчу наших друзів, наших домашніх тваринок показувати руками. Підготуємо наші ручки. Ви готові? Долонька, ребро, кулак. Долонька, ребро, кулак. Долонька, ребро, кулак. Молодці! Зараз ми з вами покажемо нашого півника. Долоню підняти догори. Вказівний палець спирається в нас на великий. Інші пальчики в нас підняті догори вверх. Бачите, це в нас отримується наш гребінець. І отримується у нас гарний півник. Розумнички, наступну тваринку ми з вами спробуємо зробити нашу корівку. Ось у нас є вказівний пальчик і мізинчик. Вони у нас випрямлені вверх. Середній та безіменний у нас притискається великим пальцем до долоньки. І отримується у нас гарна корівка. Молодці!
І наступного нашого улюбленця зробимо нашого песика. Долоньку нам потрібно поставити на ребро. Великий палець випрямити та підняти вгору. Інші пальці потрібно, щоб були випрямлені, а вказівний пальчик зігнути. І отримується у нас гарний наш песик. Ці всі діти вправи можна робити в темряві, підсвітивши собі ліхтариком. До побачення!